Всіх вітаю на каналі Renko Play, з вами Влад.
І Сергій, всім привіт.
Е, і ми з вами продовжуємо наш турнір по настільній грі Unmatched серед двадцяти двох персонажів за звання найкращого. У нас з вами вже багато матчів пройшло, і це у нас з вами тридцять четвертий матч нашого турніру. Матч на виліт серед двох персонажів. Червона Шапочка проти тиранозавра Рекса. Ось такий у нас тиранозавр Рекс. І ось така у нас червона шапка. Хоча не шапка не червона, як бачите, не червоний тільки плащ. Тож, друзі, хто у нас не в курсі, то на каналі вперше ми проводимо турнір серед персонажів, де у нас вже досить далеко ми зайшли, там в правому верхньому кутку є відео, можете глянути, прикріпляю анонс турніру і правила. А загалом, хто у нас на каналі вже не вперше і дивиться нас з початку турніру, я вивожу вам на екран зараз турнірну табличку, можете подивитися, який у нас з вами там результат. Ви можете бачити, що зараз поки що це останній матч в нижній сітці, після цього буде два матчі в верхній сітці, тобто вже буде одна четверта фіналу верхньої сітки. Ну, а бійці по нижній сітці ще будуть рухатися до фіналу, хтось із них поки да пройде. Поки у нас е, після, зараз залишається сім персонажів, як можете бачити. Е, і після цього матчу залишиться всього шість персонажів, е, які і будуть змагатися за звання найкращого. Друзі, хто хоче табличку роздивитися більш детальніше, ставте відео на паузу. Е, ну, а хто вже роздивився, то ми вже перейдемо відповідно до нашої мапи і наших персонажів. Отож, я програв минулу партію, відповідно, в мене повна перевага, на, повна перевага в даній грі. Я вибираю собі мапу. Я спочатку собі вибрав клітку T-Rex, хочу на ній пограти T-Rex, бо, точніше, клітку рапторів. Там T-Rex себе непогано почуває, але Сергій забанив цю мапу, як завжди не хоче мені давати цю мапу. Ну, відповідно, я вибрав собі Azuchi Castle. У мене залишалося дві таких маленьких мапи, або Azuchi Castle, або залишалася мапа, яка з дверима, але з дверима я вже пограв разочок, важко на, на ній T-Rex дуже грати. Можна ще було, до речі, якусь з оповідок взяти, можливо, там така непогана мапа по клітинкам. Е, ну, в цілому, ви, вибрав Azuchi Castle, минулий раз T-Rex виграв на цій мапі проти Баффі. Е, це його останній матч, який був, то думаю, і зараз тут ще в цьому замку і шапочку з'їсть. Е, тож, давайте по персонажах трішечки. А, і по позиціях я собі вирішив стартувати другим. Не знаю, чи це адекватне рішення, враховуючи, що T-Rex дуже агресивний, але хочу так. Е, це, в принципі, центр мапи. Отже, дивіться, в мене T-Rex, персонаж ближньої атаки, має двадцять сім одиниць здоров'я, двадцять сім, досить мало. Е, йому чим більше, тим краще. Рухається на один, він великий боєць. Що це означає? Що вона не він, а вона, по-перше, бо це жіночка. Е, і T-Rex, T-Rex може атакувати до двох комірок. І в кінці свого ходу е, вона повинна взяти карточку. Тобто добір, добір карточок у неї, як ви розумієте, дуже-дуже сильний.
Е, у Сергія Червона Шапочка, це персонаж ближньої атаки з чотирнадцятьма одиницями здоров'я, рухається на два, допомагає мисливець, дальня атака, має дев'ять одиниць здоров'я, і у Червоної Шапочки є ось такий кошик. Загалом у неї в кошик будуть кластися карточки, на кожній карточці є символи. Там три різних символи і джокер є. На початку гри у неї якби в кошику лежить джокер. А, але потім, вона, як вона останню карточку, яку вона зіграла, вона кладе її в кошик. І, відповідно, той е, символ, який буде тут намальований, е, там ефект її карточок залежить від тих символів. Ну, і, відповідно, їй треба буде комбінувати е, ці символи, чого, відповідно, від чого мені треба буде відігрувати і не давати їй робити ці комбінації. Ну, друзі, перед переглядом даного летсплею, ми зараз до нього приступимо, попрошу вас поставити нам вподобайку, підписатися на канал, хто ще не підписаний. Е, також можна написати якийсь коментар під даним відео, можливо, за кого ви вболіваєте, чи як ви вважаєте, хто залишився, хто з персонажів, які залишилися, пройдуть е, в фінал, наприклад, зустрінуться в фіналі, е, за вашими прогнозами. Е, також, е, хто хоче купити собі настільні ігри, вони є в нашому інтернет-магазині Renko Play за посиланням в описі під даним відео. Також залишаю там промокод для наших е, підписників, для наших глядачів, за яким можна отримати приємну знижку на будь-які настільні ігри. Тому ми вас будемо ласкаво чекати в нашому інтернет-магазині. Ось, а ми з тобою, Сергій, вже перейдемо відповідно до нашого матчу, до нашого матчу на виліт. Е, тож, давай з тобою наберемо по п'ять карточок. Я дуже сподіваюся, що T-Rex йому прийдуть потрібні картки в потрібний момент.
Виверт прийде, да?
один, два, три, чотири, п'ять.
<laughs> Рухатись на одну комірку.
Я недавно грав за Червону Шапочку, але я вже забув, які в неї карточки.
Ти грав в дві гри назад. <laughs>
Ну, це ж коли то було, Сергій? Коли то було?
Так, постав ще ж правильно.
Е, я поставив, я спочатку сам перший виставив свого е, героя, потім я вже поставлю.
Ну, герой стоїть.
Той помічника став.
<laughs> Зрозумів. Так. Угу.
Якби в мене одну комірку займало, то да. А так мені, я повинен розуміти, куди ти хочеш рухатись. Відповідно, туди буду рухатись і я.
Добре, поставлю його сюди.
Сюди. Ставлю його сюди. Е, можеш починати. Так, тут комірки як вони тут ось так, да? Тут завжди хочеться ось так піти.
Угу. Угу. Так.
Але там стінка. Але, ну дивись, T-Rex, він же ж може тебе отак кусати по факту.
Да. Через стіну.
Він великий, він великий.
<laughs>
Та тут такий заборчик всього-навсього.
Це взагалі кімната. <laughs> Він, по, по ідеї, T-Rex сюди не влазить.
А
<laughs>
<laughs> це T-Rex автоматично програє.
Так, добре, я йду на маневр.
А, у тебе дуже агресивний бієць, іди. У мене, мене такий пасивний. Типу, за нього так треба від оборони грати десь.
Один, два, один, два.
Угу.
І знову йду на маневр.
Угу.
Один, два.
Угу. Все.
Все.
А, добре.
Так, іду на маневр. Один.
Угу.
Ку-ку. Буду атакувати твого мисливця. Да, я атакую через одну комірку, бачите, тут можна так, так, оп.
Угу. Так. У. А я дечого не побачив, на жаль.
Я думав, що та карточка на... У мене дуже великий, великий плюс, що Сергій е, мало досвіду має за червону шапку, він тільки проти неї грав, а за неї, здається, в цьому турнірі ти грав взагалі за неї?
Дуже мало. Угу.
Одну не грав, да?
Е, в цьому турнірі не грав. Да. А взагалі грав один раз.
А проти кого вона вилетіла в нижню сітку? Не пам'ятаю.
Проти рапторів.
А, да, раптори її там загризли теж.
Так, не, не захищаюсь.
Анігіляція була п'ятірка.
О. Так, в мене чотири.
І в кінці свого ходу я беру одну карточку. І в мене на руках шість карточок. А це означає, що?
Це означає те, що я.
Що нічого скидувати не треба. Сергій, ти з семи карточок собі захисту на мисливця не назбирав? На що ти його підставив?
Та. Я думав, ти будеш по-іншому робити.
Ага. А я вирішив такий хід зробити.
Угу.
Мені треба швиденько злити твого мисливця, поки ти не відхилив червоні шапочки. Здоров'я.
Я піду на маневр. один, два, один, два.
Угу. Угу.
І
І? Хочеш мене атакувати?
хочу. Ох, і картки випали, мені прям не подобається.
Ну, у мене теж все поки не найкраще. Атакуєш мене?
Атакую.
Так, це ти атакуєш, скоріше за все, своєю двійкою, яка суперник скидає випадкову карту. А тебе що ця, яка три поранення задає, теж універсальна є. Неприємно. А, ну, давай я, мабуть, захищусь. Тут теж, да, не суміжні комірки?
Несуміжні.
А, пу-пу-пу. Давайте я трешем захищусь.
У мене просто двійка.
Ага, така карточка.
Угу.
Можеш собі корзину повернути на руку, хочеш?
Я можу карту цю свою повернути на руку.
<laughs> Да, да, ні, звісно, да. Тут, тут, до речі, цікаво, цікавий цей, бо в T-Rex немає каверс, ти можеш цю карточку безкінечно грати, по факту.
А, по суті так. По суті, так і є.
Так, давай так, розіграємо. два на два, ти мене не пробиваєш. Після During Combat я можу підсилити цю карту, але мені немає в цьому сенсу.
Угу.
І в тебе ти можеш повернути цю карту на руку, але як була трояндочка в тебе в кошику, ну в тебе є в кошику троянда, але це, це кошик, тобі кошик не треба.
Да. Ну, у мене все є зараз. <laughs> Так, я її забираю.
І одне поранення ти отримуєш собі.
Заб... Е, отримую одне поранення. У мене вісім карт, тому я цю карту скину сюди.
А, в тебе вісім карт було?
Так, я ж пішов на маневр.
Я зрозумів. Одну карточку скидаєш. Ти скинув собі дракона. Що ти, прийшла на мисливець вже хіл, що ли? Е, хорошо. Хорошо. Так, ага, ми знаходимося ось так.
Я граю ближче, ніж е, вона здається. Рухаю T-Rex на одну комірочку.
Угу.
Е, беру одну карточку. Здобуваю одну дію. Ось так. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, до мисливця мені. Один, два, три. Ого, далеко. О, дивіться, я зіграю, мабуть, кола на воді. Я переміщу T-Rex в червоній зоні, я знаходжусь. Ось так. І ти скидаєш одну випадкову карту. Просто скидаєш. Давай ось цю.
Угу.
Будь-хто. О, в тебе... О, я тобі із погано, тепер тебе мечі. Але мечі це сильно. Атакую мисливця.
Угу. Та не, не захищаюсь.
Не захищаєшся. Добре, тут двійка. Я можу підсилити цю атаку. Я підсилю на три.
І він помирає.
Він помирає.
Було п'ять в сумі.
Все. Супер. Е, після битви, якщо я виграв битву, я виграв. Я беру одну карточку, здобуваю одну дію, отримую два поранення.
Угу.
Раз, два. Перше поранення по собі пішло. І тепер е, T-Rex буде бити червону. Червону. Угу. Угу. Та так карт багато. Ні, не буде бити T-Rex червону шапку. T-Rex просто піде на маневр. Раз, і T-Rex візьме карточку в кінці свого ходу. Є. Шість карточок, да, на що мені тебе бити.
Так.
Так, ну дивіться, Сергій не зіграв на мисливця три карточки. П'ять карточок не зіграв. У нього в колоді тепер п'ять карточок не потрібних.
Добре, я піду на маневр
Угу.
з поліпшенням.
Угу. О, ну я казав, не потрібних.
Е, і атакую тебе.
Е, в тебе там розочка. Що, що у тебе з розочкою? Я не пам'ятаю. У тебе є каверза твоя з, роз, з, роз, з розочкою, яка ігнорує значення. Оця не противна така. А що у тебе ще з розочкою є? Задайте кількість поранення суперникові, це дракон. Мечі це три поранення там також. А розочка. Блін, не пам'ятаю розочка, дійсно не пам'ятаю. Атакуєш мене, да? Е, давай захищаюсь. Давай захищаюсь, захищаюсь трешем. Ага, в тебе ця карточка.
Угу.
<laughs> Ти можеш повернути карту мисливця.
Я просто цю руку назад собі заберу.
Да, я розумію. Ти мене пробиваєш, але опять отримаєш одне поранення.
Угу. Себе картки поки, можливо, повитягую хоч трошки.
А це непогано насправді, слухай. Так, все, на цьому твій хід закінчений. А, так, я піду точно на маневр, мені треба сходити. Треба відійти від тебе. Давай ми так занос зробимо T-Rex, отак. Оп. Я таку червону шапочку. А тебе там. Ага, троянда, добре. Троянда то не критично.
Не захищаюся.
Не захищаєшся. Ну тоді п'ять. І я беру одну карточку, і в кінці свого ходу я беру одну карточку.
Так.
Набрав трішки.
Угу.
Ну все, Сергій, в тебе шапочка сім хп вже похована.
Це, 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 це буде, напевно, дуже швидко, <laughs> мені здається.
Загалом партії з T-Rex дуже швидкі. Хто нас бачить на каналі, там по двадцять хвилин він з'їдає.
Так, отже, це треба ось так покласти. І в мене цей ж двигун не працює так, як хотілося.
<laughs>
Багато карт, я прям не розумію.
Де, Сергій, в тебе є карточка, якщо в тебе мечі, то там зазвичай або ти три поранення наносиш, або суперник скидає карточку, додаєш значення поліпшення.
Угу.
Якщо у тебе дракон, то дракон там зазвичай є на переміщення карточки, є дракон на оцей, суперник зазнає базове значення. От якби тебе був дракон, мені оця п'ятірка дуже больно мені нанесла п'ять поранень.
Угу.
От, але поки ти там не дракон.
Да. Так, добре. Я зіграю. О, стоп, почекайте.
Якщо ти граєш той виверт, там в залежності від того, що в тебе є. Якщо тебе троянда, то троянда там три карти.
Да, я візьму три карти.
Ого.
Один, два, три.
Угу.
Це в мене вісім карт.
Угу.
Я зіграю
Переміщення своє.
е- у хащі.
У хащі. Угу. На три комірки.
На три комірки поїхати.
Будеш підходити чи будеш тікати?
А ну-ка зачекай.
У тебе зараз мечі, до речі, в колоді будуть е, в цьому.
Угу.
Мечі це сильно. І приємно, що червоної шапочки, по-моєму, немає карточок на відхід.
Так, підійду.
Давай.
І атакую тебе.
Мечі, да? Що там може бути? Три поранення може бути. Ну, давайте я захищусь такою карточкою.
Знову двійка.
Знову двійка. Я знав, що не треба було кидати карточку. Добре, забирай назад її.
Угу.
Мене пробиваєш. Мій хід.
Твій хід.
Так, я граю ближче, ніж воно здається. Я рухаю T-Rex на одну комірочку. Якби так порухати. А я ніяк не відійду, я двома комірками біля тебе стою, да?
Ні.
Ну, давайте я просто тоді розверну її ось так. Я візьму одну карточку і здобуду одну дію. М-м, атакую тебе. А тебе що? Тебе мечі, да? О. Та й треба було по-іншому тебе атакувати. Можна? Ладно, нехай вже все. Взяв, давай. Тебе просто треба добивати.
Ой.
Ой.
<laughs> Завалив.
Чотири, але тут п'ять.
Угу.
Так, все.
На один пробиваєш.
На один. Да, і береш карточку собі.
Я...
Кладеш її, да.
Угу.
Тут у тебе там атака у червоної шапочки, друзі, хто не знає, і можна зіграти карту як оборони, коли у вас мечі лежать.
Є мечі, так.
Да, да, все правильно зробив. Так, ще раз атакую тебе.
М, Ну, давай таким чином.
Супер. два на два.
А.
Я підсилюю на три, тут п'ять, три поранення ти отримуєш, я отримую два поранення, тому що в тебе дракон лежить, шкура дракона, і я...
Угу. Скільки в тебе? п'ять, я отримую три.
Ти три отримуєш, я два отримую. Раз, два. У мене базовому значенню зіграної карточки.
Угу.
Я виграю битву, я е, два поранення ще отримую, до речі. Раз, два. Е, я беру одну карточку, здобуваю дію, і два поранення я вже отримав.
Угу.
Так, і тепер у тебе знову мечі. Знову атакую тебе. Та три хп залишилось?
Так, не захищаюсь. Ні, стоп, ні, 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 захищаюсь.
Не захищаєшся? Ну, давай.
Ця карта була, я не побачив її.
Е, у мене два, я підсилюю на чотири, це шість.
Угу. Так.
І ти мені там після битви три завдаєш, вісімнадцять.
І я помираю.
Я ще повинен буду взяти карточку, здобути дію, ще п'ятірка прийшла тут, Сергій.
Угу. Ой, я. Ну, коротше, в мене.
А що в тебе за карточки були?
Оця карта була, я думав, тебе нею вдарить. Але ти просто почав бити зразу мисливця. Я, я із-за цього такий думав, блін, щось, щось не клеїться так, як я хотів.
Угу. Ну, треба було, мені здається, оці якась...
Я думав, що ти просто підійдеш до, до, наприклад, станеш сюди і будеш бити червону шапочку, а я буду ним, ним типу, як буфером захищатися, відбиватися.
Угу. Ага.
Я думав ці, цю карту розіграти.
Але ти...
Але, але ти вирішив відразу бити якраз мисливця, та із-за цього я й помилився. Я не думав, що ти будеш так швидко бити.
А, чого? Чого? Бо мисливець не дуже сильний. Він, ну, прикинь, вісім хп відхилить, ти проти Булзая міг бачити, да?
Угу.
І плюс ці атаки досить можна, проти T-Rex вони легко підгадуються на шістку, бо він завжди підходить.
Угу.
Типу, ти можна шість пробити, а шість в нього, ну, в нього не так багато захисту. Це трійка може бути його захист, або...
Ну, одиничка, але ти можеш кинути на чотири, не знаю, захищ...
Але прикинь, ти одиничку, ти скидаєш якусь сильну карточку на чотири, яку ти хочеш...
захиститись. Але ти все, все одно одиничку тоді не забереш.
Ну да, я б, то есть, ти дві карточки скидаєш і...
Угу. Так, так, так.
Ну, тобто, адекватно трійкою захищатися і три поранення отримувати, наприклад, да?
Ну так.
Це багато, але все рівно. А, <laughs> ну, дуже швидкий матч вийшов, друзі.
Та дуже швидкий, я просто, я вже казав про те, що я мало грав, за...
<laughs>
а ти за T-Rex прям і любиш грати, і прям вмієш.
Я люблю за T-Rex грати. T-Rex сильніше шапочки по вінрейту, по-перше, і, ну, прям клас, мені сподобалось.
Так.
До речі, мені сподобалось другим починати.
Угу.
Ти набрав кучу карточок, і тобі не було сенсу тікати, прям супер. Можливо, і треба було, а в мене ще там була ця карточка, де переміститься.
Угу.
Тобто, якби ти десь кудись сюди втік, я ж міг би ще отак, отак, там, стать.
Так, я просто ще, по-перше, я ще не звик до... Я хоч і грав, але я грав один раз, я ще не звик. Я дивлюся сюди, а треба дивитися сюди і, поди...
А, да.
і потім дивитися на скид.
Да.
І таким чином я думаю, а, стоп, я ж цю карту тепер зіграти не можу, типу, мені з неї толку не буде.
А, от є, є
Я, я сиджу і за цього трохи тупив моментами.
проблема, за що каже Сергій, в мене таке теж було поначалу. Ти граєш, тут не є ось ці символи, це символи, які, які зараз лежать в кошику. Але ви завжди дивитесь на цей символ, який тут після бою намальований внизу. І ви дивитесь так, ага, в мене дракон лежить.
Так, так, так.
Потім такі, а, ні, в мене ж мечі, в мене ж не дракон. І, і за цього, що тут у тебе дисонанс двох символів, ти такий трішечки, трішки путаєш. Але треба трішки досвіду, щоб за неї пограти.
Так.
І, блін, ну цю карту скину. Я міг би її просто на мисливця нею захиститися, а так і не вийшло.
Я тобі скинув її?
Так, так, так.
А, коли я підійшов до тебе, да, тоді?
Угу.
Ну, бачиш, вийшло як вийшло. Ну, я дуже, дуже радий, насправді, цьому результату, бо мій любимий T-Rex проходить далі, де він буде чекати свого опонента з верхньої сітки, друзі. А це може бути або Електра, або Яненга. Два досить сильних персонажа, насправді, для нього. І тут уже він може прям спотикнутися е, об камінь. Йому не повезло, просто він проти Булзая програв там таку партію, де він не повинен був програвати. Ну, тепер він йде по нижній сітці і, відповідно,
Але червона шапка виграла був за. <laughs> Але знову ж таки, теж там прям по мінімуму, в неї там одне здоров'я було в якийсь момент залишилося.
Червона шапка виграла Булзая. Бачите, тут виходить.
Прям трошки не залишилося. Але тепер все повернулося на свої.
Е, да. Все повернулось на свої. Е, так, ну, а наша червона шапочка, друзі, покидає наш турнір. Вона займає сьоме-восьме місце, ділить його на, на порівну з, з Беовульфом.
Беовульфом.
Да. До речі, дво, два персонажі з однієї коробочки зайняли сьоме-восьме місце.
Угу. Так. І далеко удвох дійшли, в принципі.
Да, хороша коробочка, насправді, мені подобаються персонажі, вони складненькі, є над чим подумати, я люблю таких персонажів. Е, ну, Сергій, тобі за червону шапочку бажаю трошки досвіду набратися.
Да.
Бо персонаж дуже класний, насправді. Вона тобі прям може сподобатись. В неї дуже сильні карточки, просто їх треба трішки підгадувати і розуміти, які у вас є символи.
Угу.
Е, друзі, я вам зараз виведу табличку, подивіться на екран, щоб я це просто так не говорив тут. Е, можливо, кому візуальніше, зручніше дивитися. Е, ну, як ви бачите, да, там вже у нас шість персонажів залишилось. Наступні у нас два матчі будуть у верхній сітці, де персонажі не вилітають, а вони тільки опустяться один до T-Rex, а один опуститься до рапторів. Наші динозаври внизу чекають наших бійців з верхньої сітки.
Угу.
Е, друзі, хто хоче подивитися детальніше табличку, ставте на паузу. Е, ну, а ми на цьому будемо завершувати наш летсплей швиденький, який вийшов. Ще раз величезне вам дякуємо за перегляд, за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за ваш перегляд, відповідно. Ось, ну, будемо завершувати і побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!
Бувайте!